Таких диваків точно не зустрінеш на дорогах Об'єднаних Арабських Еміратів. І хоча ця держава ще до дві тисячі п'ятого року входила до антирейтингу країн з найвищою аварійністю, сьогодні її вважають взірцем безпеки. Тепер уникнути відповідальності за порушення місцевих правил дорожнього руху майже неможливо. Чому, ми розкажемо в ексклюзивному матеріалі просто з теплого узбережжя Перської затоки.
Тетяна живе в Дубаї майже два роки. Отримала водійське посвідчення місцевого зразка і на собі відчула, наскільки суворі тут правила дорожнього руху порівняно з українськими.
Стоимость штрафа – это шестьсот дирхам за превышение скорости до двадцати километров. И дальше пошла шкала, если ты превысил больше, там, на, чем на двадцать, там, на тридцать, на сорок, получается еще выше. У меня есть знакомые, которые в год получают так порядка десяти тысяч дирхам штрафов. Э, Самый дорогой штраф – это проезд на красный свет. Тогда могут и машину забрать на штрафплощадку и лишить прав.
Про серйозну відповідальність нагадують і численні пам'ятки уздовж доріг. На них чітко вказано, штраф за проїзд на червоний сигнал світлофора сягає тридцяти тисяч дирхамів, тобто десяти тисяч доларів.
Все прозрачно, есть фотографии. Раньше делали фотографии, где было видно всю машину, ну, перед или, смотря откуда сфотографировала, может, бывает, что сзади фотографируют. А номер виден, бывает даже видно водителя. Сейчас нововведение в течение последних девяти или одиннадцати месяцев уже фиксируют нарушение ремни, кто не пристегнутый и кто разговаривает по мобильному телефону.
Справжньою гордістю реформи дорожньої безпеки Арабських Еміратів є поліція, в складі якої спецзагін на суперкарах. Щоправда, побачити їх у дії майже неможливо, бо гонитви тут бувають вкрай рідко. При цьому фотографувати чи знімати на відео поліцейських не дозволено нікому, за це навіть передбачене ув'язнення. Утім, під час автомобільних виставок, які проходять у Дубаї доволі часто, поліцейські суперкари доступні для всіх. Автопарк арабських правоохоронців – це колекція найсучасніших та найшвидших автомобілів планети. Макларен Пі один, Bugatti Veyron, Nissan джі ті ар. Максимальна швидкість кожної спецмашини – більше трьохсот кілометрів за годину. Їхнє головне призначення – максимально швидко наздогнати порушника та нейтралізувати його.